Всім привіт! Сьогодні будемо рвати нитки. Е, значить, задав мені підписник питання, варто чи ні, як співав хтось із наших, е, заганятися за дорогими, чи достатньо буде обійтись дешевими китайськими аналогами. От, самому стало цікаво. Отже, будемо рвати ми сьогодні от таку Eclipse. Китайська якась вона. Ну, відповідно, я буду рвати не цю нуль нуль вісім. У мене є е, товстіша, від неї тільки не залишилось коробки. Eclipse у нас буде нуль тридцять п'ять в діаметрі, двадцять сім і два розривна заявлена. Далі у нас буде ось така Sunline Super P E, чотирьохжилка. Е, маркування японське четвірка. В наших привичних для нас це нуль тридцять три і сорок ел бе, вісімнадцять і один кілограма. двадцять кілограм це беруть грубо пишуть, а якщо точно перевести, то вісімнадцять і один кілограма. Ну і Power Pro, ніби як в мене вона оригінальна, ну, мусить бути оригінальна, там скільки я за неї тоді віддав? Порядка сімсот гривень на момент покупки вона мені обійшлась, це півтора року тому, якщо я не помиляюсь. От, заявлена нуль тридцять шість, тридцять кілограм розривної. Так, а, ось такі гачечки в мене будуть в допомогу мені. Це, власне, от вони. Наше Л Б Т Хаябуса п'ятсот сімдесят один. А, так, ну зараз не про них, а про те, що вони нам будуть допомагати. Так. І, е, власне, як буде все відбуватися. Е, тестовий стенд буде трохи далі, я його покажу. Е, з двох сторін в'яжу гачечки. От, беру е, метр тридцять нитки, коли зав'язую, там приблизно виходить між гачками метр, ну трошки більше метра. От, ем, кожну нитку по три рази рвав. Е, значиться, значиться, що ще додати? Спочатку рвав, вірніше, спочатку в'язав безвузловий е, вузол з обох сторін. От, е, і е, од, цю, як вона, Power Pro додатково я ще три рази рвав, але е, з вузлом е, накидна петля. Вірніше, переходимо <laughs> в лабораторію в дровітню.
Так, ось так буде виглядати лабораторний стенд. Вага, гак, нитка. Нитки приблизно получився метр. От, другий гак і стремено. Вставати ногою і тиснути. Ось щось тріщить. Знайшли гачок, <laughs> не могли знайти одразу. Урвався він біля гачка. Друга спроба. Держувати гачок, щоб не втік. Ого, майже до двадцяти дійшов. Тепер нитка розірвалась практично посередині. От гачки прив'язані. Так, ну і третій раз. О. О. Близько п'ятнадцяти. Знову розрив біля гачка на вузлові. Тепер Sunline. Угу. Близько п'ятнадцяти. Так, обрив також біля гачка. тринадцять. Обрив також біля гачка. Так. Також там близько тринадцяти. Обрив біля гачка. Так, тепер у нас на черзі Power Pro. Американська, дорога.
Там близько вісімнадцяти. Так, полетів десь гачок, але судячи по довжині, урвався також біля гачка. Може потім знайдеться, може вже й не знайдеться. Так, поїхали. Це теж близько п'ятнадцяти. Тут розрив біля вузла явний. Так. Так, і третій раз. Теж близько сімнадцяти. І раз також на вузлові розрив. Так, тепер попробуємо Power Pro з іншим вузлом, е, накидна петля. сімнадцять. Лопнула нитка аналогічно біля гачка. Десь там на вузлові. вісімнадцять. Так само обірвався під, під гачком на вузлові. Так, і третя спроба. чотирнадцять. Знову ж таки біля гачка. Так, і висновки. Спочатку про те, що ми отримали. От всі дані. Одразу, о, думаю, скажу про Power Pro. Її рвав шість разів, три рази з безвузловим, так як і решту, і три рази з накидною петлею. Різниця вийшла невелика. сімнадцять і п'ять, шістнадцять і дев'ять кілограм. Відповідно, не знаю, чи це зв'язано з самими особливостями вузла, чи це можливо, е, якби У мене так вийшло. Можливо, щоб побачити більш таку правдиву картину, треба там по десять разів порвати. Ну, в мене немає такої можливості. Це і так займає багато дуже часу. О, тому зробив три три, якби і маю, маю те, що маю. <clears throat> От, так, це по цьому. Тепер <clears throat> маємо чотирнадцять і три по Sunline. При заявлених вісімнадцять і один. Це в мене вийшло сімдесят дев'ять відсотків від заявленого. Power Pro сімнадцять з половиною від тридцяти, це п'ятдесят вісім відсотків. І Eclipse вісімнадцять і два від двадцять сім і два заявлених, це шістдесят сім відсотків. Але розумію, що це значення в відсотках, це всього лиш показує е, якби різницю між моїми замірами і тими, які подає, е, тими, які написані на коробці. Тобто е, між собою нитки з допомогою відсотків тих, е, оцих відсотків, ну, якби я не можу порівняти від слова взагалі. Тому що в кожного свої товщини. От, і важливо враховувати, що в кожного виробника е, він свого, свої стелі бере оці числа. Кожен, так як тест на вудках, кожен по-своєму розуміє, кожен виробник по-своєму пише, так і ці числа кожен виробник свої стелі бере. От, е, тому між собою порівняти якби нам це число нічого не дає. Тому я пішов далі. <clears throat> Я е, зробив співвідношення розривного навантаження, яке я отримав, до товщини нитки. Ну, аналогічно, як, наприклад, витрата палива в автомобіля на сто кілометрів, літрів на сто кілометрів. От, а в мене кілограмів на е, одну десяту товщини нитки. Тобто я поділив оцих, наприклад, чотирнадцять і три, розділив на нуль тридцять чотири, не нуль тридцять три, які пишуть на коробці, а нуль тридцять чотири, ті, які я замірював. От. Я отримав нуль сорок два. нуль сорок два кілограми на нуль одну міліметра товщини. Тобто кожен, кожна десята товщини оцих дає чотириста двадцять грам розривного навантаження. І в сумі ми отримаємо чотирнадцять і три. От, далі в Power Pro сімнадцять з половиною ділив на нуль тридцять сім, тих, яких я заміряв. От, отримав нуль сорок сім. От, і е, Eclipse вісімнадцять і два на нуль сорок один.
От, е- показує виробник нуль тридцять п'ять, по факту там є нуль сорок один приблизно. От, я отримав нуль сорок чотири. Е- тепер, маючи це число, ми тепер можемо порівняти кожну нитку між собою. Тому що, от, наприклад, тут, е- що нам це число показує? Показує, що чим вище оце число, тим більш крепка, більш крепкий кожна десята міліметра нитки, товщини нитки. Відповідно, в цьому параметрі найбільше Power Pro нуль сорок сім, потім китайська Eclipse нуль сорок чотири і аж замикає трійку Sunline нуль сорок два. Як не дивно, я, я також чухав репу, думав, як же ж так, класна нитка, мені вона дійсно сподобалась, але маємо те, що маємо. Е, всі нитки були в однакових умовах у мене, всі в один день рвалися, півдня на це потратив, але все одним махом зробив на одному стенді з одними вагами. Тобто вони були в абсолютно однакових у мене умовах. Так, тепер щодо... Так, може, так, можливо, хтось хоче більш детально розглянути або заскріншотити, то ось так зробимо. От, тепер щодо питання, яке, власне, ставилось перед початком всього цього дійства, варто чи ні ганятися за дорогими нитками. Е, за всі нитки я, звичайно, сказати не можу. Можу тільки за дані, якими користувався, які я, от, власне, і рвав. Е, Sunline. Маємо нуль тридцять три заявлених, по факту нуль тридцять чотири. Power Pro нуль тридцять шість і нуль тридцять сім по факту, те, що в мене при замірах вийшло. Це чим відрізняються брендові дорогі нитки від дешевших, тим, що вони максимально чесно вказують товщину. Відповідно, бачимо тут різницю практично нуль шість міліметра. От, е, розривні, відповідно, це в кожного свої, тут за них говорити нема чого, тому що в нас є факт по факту. От, а от, відповідно, ціна, наприклад, якщо зараз комусь вдасться знайти Sunline в такій товщині, от, і в такому кольорі, можливо, в другому кольорі вдасться знайти, то от вона обійдеться порядка шістсот гривень.
Ну, шістсот гривень. Е, якби <laughs> при тому, що показує у нас е, число, ну, серед цих трьох не найкращий вибір. Power Pro на даний момент я промоніторив е, ринок, е, обійдеться вісімсот п'ятдесят гривень приблизно в такій товщині. Плюс-мінус, там, залежно від продавця. Так, у нас найкраща розривна в неї, але ціна сама кусуча. От. І Eclipse при ціні там сто п'ятдесят, я знаходив там від ста тридцяти до ста дев'яноста. Тобто, ну, я так взяв сто п'ятдесят, більш так посередині. Має нуль сорок чотири і всього відстає, щоб ви розуміли, нуль сорок сім кілограма. Тобто в грамах це чотириста сімдесят грамів і чотириста сорок грамів. тридцять грам на кожну десяту міліметра відстає Eclipse від Power Pro. При тому, що ціна в різни-, різниця в ціні сімсот гривень. Тому, о, якби для себе я роблю висновок, що о, найкраще співвідношення ціна, якість — це Eclipse. Як не дивно, я думав, Sunline буде найкраща в цьому плані, але в плані ціна, якість Eclipse. Чи варто купувати е, Power Pro, е, при тому, що він дає, ну трошки дає, звичайно, трошки має приріст по е, розривній відповідно до других. Ну, це кожен дивиться по своїх фінансових можливостях. Маєте можливість, будь ласка, ніхто не забороняє. Можете подивитись, прикинути. Е, власне, якби фаворитом <laughs> виявився Китай. Китайська нитка, як не дивно. Е, так, єдине, що до неї треба е, враховувати, що от, люблять вони приписувати, е, верніше вказувати меншу товщину, ніж є на, насправді. Тобто приблизно нуль п'ять треба додати до того, що пишеться на пачці. От, е, ну це коли будете вибирати нитку, наприклад, треба, щоб десь було нуль тридцять п'ять, то <laughs> в цьому випадку беремо нуль три і попадемо в нуль тридцять п'ять. От це такий маленький нюанс. Е, варто чи ні, кожен визначається сам. Як на мене, то не варто.
настільки переплачувати, можна обійтись більш дешевшими варіантами, аналогами. Е, ну, кожен по своїх фінансових можливостях дивиться і е, по-своєму відповідає на питання, варто чи ні. Так, с- е, мабуть, все. В принципі, в принципі, мабуть, все. Дякую за увагу. Ну і буду радий відповідати на ваші коментарі.